Доброго ранку, шановні сміляни, восьме лютого, дев'ята п'ятдесят, виходимо в прямий ефір, готові відповісти на поставлені вами запитання. Коротко доповім про стан справ у місті. Тривають роботи по усуненню <clears throat> аварійної ситуації по колектору на нашому водопостачальному підприємстві. Я думаю, що протягом наступного тижня ми завершимо всі роботи. Є проблематика по усуненню, але ми працюємо, підприємство працює. Щодня хлопці працюють. Я щиро дякую працівникам ка пе «Водгео» за те, що невтомно працюють над усуненням аварійної ситуації. По теплопостачанню. Теплопостачання у нас без збоїв і без змін. Централізоване теплопостачання надається всім споживачам. Абсолютно по вивезенню твердих побутових відходів в роботі ес ка пе «Комунальник». Згідно графіку вивозяться тверді побутові відходи. З настанням потепління вже почалися у нас роботи. Зокрема, вчора мешканці мікрорайону Богдана могли наблюдати, що двірники вже вийшли на роботи, прибираємо, починаємо прибирати вже вулиці. По Гречківці коротко доповім, ми далі продовжуємо, працює наш штаб по усуненню ліквідації наслідків збройної агресії. Дякую за співпрацю обласній та районній військовій адміністрації, благодійному фонду «Джем» та Червоному Хресту. Вчора у нас відбулася зустріч з мешканцями мікрорайону. Це вчора і позавчора відбувалися зустрічі про, про надання допомоги Червоному Хресту. Люди написували заяви. Сподіваємося, що найближчим часом Червоний Хрест надасть допомогу постраждалим людям безпосередньо. Організація «Джем» сьогодні завезла завершальну партію вікон в кількості сто двадцять чотири штуки. Ми сьогодні будемо розвантаженнями займатися подальшому встановленням вікон в даному мікрорайоні. Крім того, були дозаміри, там ще трішки п'ятдесят десь вікон е, дозамірили організація «Джем». Я думаю, що вони будуть виготовлені, можливо, через тиждень, через два. І по вікнам у нас вже буде закрите це питання. Продовжуємо співпрацю з громадами Черкащини, зокрема з усіма районами. Щиро дякую головам районних військових адміністрацій з Звенигородського, Золотоніського, Уманського, Черкаського району за те, що не залишили нас в біді. Потихеньку надходять субвенції з інших громад до нас для виплати матеріальної допомоги, зокрема найбільш постраждалим громадянам, це вісім домоволодінь, яким буде надана матеріальна допомога на карткові рахунки для придбання житла або будівництва нового житла. З приводу запитань, які були поставлені під прямим ефіром, знаки, запитання прийнято, буде передано дана інформація управлінню житлово-комунального господарства. Ви можете безпосередньо напряму туди звертатись, вам буде надана відповідь. Я думаю, встановлені ті знаки, якщо вони відповідають, і поліція не буде заперечувати проти встановлення даних знаків. З приводу Калюжі на вулиці Богдана Хмельницького, да, дійсно є проблематика. Ми усунули, е, усунули ту калюжу і е, на вулиці Захисників України. Дійсно є перепади. По весні ми е, повернемося до робіт е, по бульвару, по вулиці Богдана Хмельницького. Там ви бачили, що вже і ями з'явилися на самому бульварі. Тому даною ситуацією будемо займатися при настанні погодних умов. Я думаю, е, все буде усунуто. Ще є запитання?
Світлофор на перехресті біля залізничного вокзалу.
Світлофор на перехресті біля залізничного вокзалу, ну, скільки ви знаєте, більше двадцяти років не працює той світлофор. І на сьогоднішній день працювати поки що не буде. Якщо буде нагальна необхідність і потреба, я думаю, працівники Нацполіції до нас звернуться, якщо потрібно буде встановити той світлофор. А поки що і в подальшому цей світлофор відновлювати не плануємо і не будемо. Там не такий великий трафік на тій вулиці, щоб працював там світлофор. Якщо запитань немає, хочу щиро подякувати волонтерському нашому руху, подякувати Збройним силам України. Далі продовжуємо працювати над бюджетом. двадцять восьмого лютого у нас відбудеться сесія. Зараз збираємо листи від військових частин і військових підрозділів для надання субвенцій. Вже надійшло близько п'яти звернень від військових частин. Так як і обіцяв, з депутатським корпусом ми зберемося попередньо, розглянемо всі листи, вирішимо, кому скільки і за рахунок чого будемо виділяти субвенції. Крім того, працюємо над допомогою Збройним силам України в купівлі квадрокоптерів. Запускаємо процедуру через Прозоро для закупівлі мавіків. Я думаю, що протягом місяця ми їх закупимо на ту суму п'ять мільйонів гривень, яку виділили на минулій сесії, і ці мавіки будемо роздавати нашим військовослужбовцям, зокрема смілянам, які захищають нашу неньку Україну.
З'явилось запитання. Відреагуйте, будь ласка, на харчування в садочках. Дуже погана якість продукції, що діти харчуються, холодна їжа і в меншій кількості порцій. Дітям дають в яслах рибу з кістками, рибні товченики з одного хліба.
Можна, будь ласка, можна, будь ласка, конкретно, який садочок, будь ласка, я, для мене це принципово, мені щоденно в телефоні скидають контрольні порції по сніданку, по обіду і по вечері.
Який садочок?
Я ситуацію, як можу, контролюю по харчуванню. Будь ласка, конкретний садочок, конкретна дата, коли було, ми комісійно виїдемо і обстежимо харчування в даному закладі.
І ще питають, як можна з вами поспілкуватися особисто.
Будь ласка, якщо ви можете записатися на прийом, якщо я є на місці, обов'язково я всіх приймаю. Якщо мене немає на місці, ми домовимося з секретарем домовитись про час, коли ми можемо зустрітися. І, будь ласка, я відкритий до людей, записуйтеся на прийом і будемо зустрічатися.
двадцять шостий садочок.
двадцять шостий садочок. Добре.
Все, більше запитань немає.
Ще раз хочу всім подякувати, всім смілянам за спокій, за мир, за єдність. Тому слава Україні, все буде Україна!